Дивись, ти за кордоном працюєш або тільки за одну зарплату, або маєш і зарплату, і додатково до неї ще доплату за кожну годину своєї роботи. Третього не дано. І мені дійсно так жаль тих людей, які працюють тільки за одну зарплату, тому що на тій самій роботі, де вони працюють, вони могли мати ще доплату, якщо ви просто поїхали на роботу через сайт workium крапка net і все. Неважливо, в якій країні ви працюєте – в Польщі, в Чехії, Німеччині. І якщо ви просто поїдете на роботу через рекрутера напряму чи через компанію, ви будете мати тільки одну зарплату. Якщо їдете на ту саму роботу з тими самими умовами, але через сайт workium крапка net, то будете мати і зарплату, і доплату ще за кожну годину своєї роботи. Або навіть одноразову, але велику суму. Ось і весь секрет. Але про нього люди не знають і продовжують працювати тільки за одну зарплату без доплат. До речі, на WORKIUM підтримка вільно спілкується українською мовою, тому можете все в них розпитатися про роботу, бо вони абсолютно все знають про вакансію. Тому, якщо й ти про це не знав, то став лайк і пересилай це відео тим, хто має їхати за кордон на роботу.